Гість Польського радіо для України Андрій Живачівський, історик, волонтер і літклубівець. Так хочу тебе представити, Андрію. Дуже приємно тебе бачити в нашій студії.
Дякую, приємно, навзаєм, давно не бачились.
Тим паче, що ти приїхав до Варшави зі Сполучених Штатів Америки і вже за мить там будеш. І буду теж тебе, зокрема, про це питати, про те, як в Америці працює, діє, функціонує українська громада, але почну я все-таки від того, як я тебе представила, тобто літклубівець, не випадково ми познайомилися саме у Варшавському літклубі, так?
Так є, я не знаю, скільки років тому це було, напевно, 2016 чи 2017, я як історик мав би пам'ятати, але так, відтоді ми пересікалися саме на літклубі, і добре, що цей літклуб діє, вже відсвяткував понад 10 років, він, здається, діє з 2013-го. Якраз на останній зустрічі була зустріч з Петро Тимою і була, скажімо, там з засновницею. Засновниці теж приїхали з України, так випадково співпало. Так, Оленка Добош.
Оленка, так? Добре. Угу.
Так що різні старі, нові знайомі. І літклуб – це не тільки читання літератури, а це основна мета, але також і друзі. Ну і, звісно, ми всі живемо Україною і завжди добре побачити друзів, тим більше в такі важкі часи.
Так, і засідання літклубу було однією із зупинок під час твого перебування тут у Варшаві, а воно, я знаю, було таке недовге, правда? Бо ти приїхав на 2 тижні чи менше.
Так, я приїхав вирішити своїми справами, скажімо, докторантськими, тому що я, так як то жартують, вічне чи вічисте, такий вічний докторант.
Студент, докторант, так.
Так, я займаюся Османською імперією, Кримським ханатом 16-17 століття, не знаю, через різні обставини, як і суб'єктивні, так і об'єктивні. Ще попри те, що дисертація написана, ніяк не можу захистити. Там мій викладач захворів, серйозно хворів, був в комі, дай Боже йому здоров'я. Ну і, звичайно, що Варшава – це як другий рідний дім. Тобто я так собі задумався, у Франківську пройшли мої студентські роки, тут вже аспірантура, але напевно, що тут все-таки в Франківську я формувався так, як юнак, а тут я дорослішав, тут я знайомився з іншим світом, з польським, але також з турецьким. Я навіть швидше вивчав турецьку, ніж польську. Ну і, звичайно, я приїхав у 2010-му, з 2013 року це Євромайдан, Майдан, всі події з тим. І тому Варшава – це завжди повертаюся як до рідного дому.
Тобто події, які важливі взагалі для українців, як громадян, так, і для України як держави, ти переживав тут у Варшаві, так?
Так, і саме літклуб – це була одна з активностей, їх було багато. Ну і так як вже було сказано, що тобто літклуб – це читання, але також це люди. Все-таки і до того, якби я був комунікабельним, і мені важливі друзі, але в час складний, коли Вже кілька друзів загинуло на фронті, і коли з багатьма друзями не можна побачитися, бо вони в окупованому Криму, коли я не можу поїхати до свого дому. Тому люди, ми розуміємо, що гроші, посади країни, вони менш важливі, ніж люди. Тому навіть сьогодні так було все по півгодини, годину, але хоча б кілька хвилин побачитися, тому що до війни, може, я думав, ну що побачитися на півгодини, краще іншим разом. Але іншого разу може не бути, або може бути через багато років. Тому я старався витискати максимум, можливо, я менше спав, можливо, я менше їв, але це не важливо, тому що ми беремо сили від людей, можливо, когось, хтось мене підтримує, можливо, когось я.
Угу.
І якщо людина хоче тебе побачити, йти, то треба йти, навіть якщо це нелогічно, незручно і не вистачає часу.
Тільки на 5 хвилин, так?
Так.
А знаєш, на що я звернула увагу? Що ти теж відвідав, ну, так званий православний цвинтар у Варшаві, який називається теж Вольським цвинтарем, а точніше могили воїнів Української Народної Республіки. Якраз саме в межах свого тут візиту до Варшави.
Так, я якби в першу чергу історик, але це, щоб так по порядку розповісти, тобто, відколи я приїхав до Варшави, то, звісно, наша громада збиралася і при церкві на Міодовій з василіянами, і пан Юрій Рейт, напевно, всім відомий, він давно ще за часу ПРЛ розпочав ініціативу прибирання, відновлення могил наших воїнів УНР. Крім того, я колись був на такій зустрічі ТЗ в Роттердамі, там похований Євген Коновалець. І відтоді я стараюся, де б я не їхав, перевіряти українські могили. І попри те, що моє професійне зацікавлення і якби моя професія історія Османської імперії, турки, татари, але от відколи я приїхав в Америку, звісно, були питання їхати на війну, не їхати, то вже ще можна заглиблюватися, але там теж є дуже багато поховань. Відомий такий цвинтар, ну всі історики про нього знають, він найбільше українське поховання за межами України, це цвинтар у містечку Сауз Баунд Брук, це десь недалеко від Нью-Йорка. Ну, не знаю, чи <laughs> на правах реклами, я такий міні-ютуб канал заснував, і там якраз цвинтарі, це Carpathian Pasha називається, Карпатський Паша, тобто Карпатський, бо я якби з передгір'я Карпат, з Прикарпаття, а Паша, тому що це титул османський.
Ну, звичайно. Так. Ага.
І, звісно, основна тема там мала в тому Ютубі мала бути саме про Крим, про ханат, про Османську імперію, але в час війни, коли наші воїни гинуть за нашу незалежність, за нашу країну, якраз багато американців, загалом весь світ питає, хто такі українці. Ми не знали, хто такі. Ми ще це, напевно, детальніше будемо говорити, але от якраз я роблю ці відео, я в більшості українською мовою, але також і англійською, про цвинтарі. Є цвинтар Сауз Баунд Брук, є в Філадельфії цвинтар Святого Духа, наприклад, там похований Лонгин Цегельський, держсекретар ЗУНРу, поховані президенти в екзилі Української Народної Республіки, Левицький батько і син, потім Мартос, прем'єр-міністр, і ще багато, я зараз так сходу не згадаю, але тобто, наприклад, Сауз Баунд Брук – це близько 10 тисяч могил українців. І також там є осідок Православної церкви України в США, і саме церква присвячена жертвам Голодомору і побудована колишнім воїном УНР, племінником небожом Симона Петлюри, пізніше патріархом Мстиславом. Може, трошки багато інформації, але тому, вертаючись до запитання, я не забув про цвинтар православний. Саме тут якби починав я цікавитися цвинтарем, тобто інколи таке дурне зацікавлення цвинтар, але це пам'ять, це ну, для когось, так.
Ну, але, знаєш, але могили багато говорять про людей, так. Угу.
Саме я якраз в своїх відео хочу показати, що саме цвинтар несе ту пам'ять, чому ці люди поховані в Варшаві, чи в Нью-Йорку, чи в Філадельфії, чому вони не поховані в Україні. І тому зараз є багато жертв наших воїнів, але вперше за нашу незалежність тисячолітню, за нашу історію тисячолітню, вперше наші воїни гинуть і будуть поховані на нашій землі, тому що, на жаль, 100 років тому чи 50 років тому мусили втікати. І тут ще такий цікавий випадок. Киянин, він живе вже майже 12 років, Михайло Лундін. Ми з ним познайомилися теж на цвинтарі в цьому Сауз Баунд Брук. Я вертався, якраз відправляв одяг військовим і батарею для саперів не взяли. І тут, я думаю, це близько до моста, так, знаєте, місце, і зупиняюся біля цього цвинтаря, і приходить людина зразу українською: не підвезете мене до найближчої станції, я заплачу як за таксі. Я кажу, та земляка я відвезу. І по дорозі розуміємо, що Михайло Лундін, він живе в Чикаго вже 12 років, і він зараз везе багато валіз для військових, понад 60, і якраз ще передасть цю батарею для саперів. І тому я кажу, ой, я в Варшаві. Я кажу, наступний раз, коли я буду, так співпаде, ми обов'язково зустрінемося ще там, і я покажу. Він дивиться вже мій цей канал YouTube, і якраз так співпало, що він 30 вересня був, і ми там зустрілися. Тому і я ще там трошки блукав, але цвинтар, ми в своїх родинах йдемо так на Різдво, чи там на Великдень, чи просто хто, як приїжджаємо здалека, відвідуємо. І я вважаю, що кожен українець, коли приходить і їздить з туристичною метою, звичайно, кожного різне зацікавлення, але має перевірити, чи був тут якийсь український дім, чи був тут якесь українське поховання. І це багато що говорить, що люди тут робили, чим займалися, чому тут поховані.
Про твою волонтерську діяльність теж хочу поговорити, але перш у кількох словах розкажи, як ти опинився у Сполучених Штатах, де ти конкретно живеш. Знаю, що ти виїхав у 2021 році, тобто перед початком повномасштабного вторгнення. Як це склалося?
Ну, так як я казав, що я трошки такий був довгий докторант, і коли в певний момент я вирішив, що може я попрацюю трошки на корпорації, працював з турецькою, з англійською мовою, тут в Варшаві.
Все-таки за час ковіду я зрозумів, що мені треба цю дисертацію дописати, і коли її дописав, відправив професору, потім він мав якби цей крововилив. Але моя сестра довгий час живе, і я думав, от напишу, доки професор він потребує там 3-4 місяці, я поїду в Америку, трохи побуду, роздивлюся, можливо, як то науковці завжди потребують трохи деяких коштів, щось підзароблю. І тоді повернуся на захист. Якби захист вже очікує 2 роки. Ну і потім з професором це сталося, січень 22-го, і потім повномасштабне вторгнення. Так? Я не пішов на війну, але звісно, що про це, як думаю, кожен українець думав. Ну, але хтось думав, а хтось поїхав. І треба було щось робити.
Ну, але ти маєш якісь докори сумління в зв'язку із цим?
Звісно, я думаю, що якщо, напевно, я би не був українцем, ну, тобто я десь завжди був активістом, багато людей, які ніколи не воювали, ніколи не були, може, активними, вони воюють, вже багато з них загинуло. Ще також от за цвинтар, може, повернуся, що якраз ще з одним воїном, вже загиблим, я познайомився, прибираючи ці могили воїнів УНР на цментажу православним, Сергій Девдюк, вічна йому пам'ять, і якраз це теж було піти, тобто це місце, де ми завжди перетиналися, наче цвинтар, і зараз він вже загинув за Україну, він був у Варшаві і поїхав воювати. А я був в Америці, але не поїхав воювати, тому, звичайно, що є ці докори сумління, так і ці докори сумління треба було, ну, чимось як то заповнювати, так.
Ну, спрямувати в якесь там конструктивне русло, правда?
Так, був такий тільки почалося повномасштабне вторгнення, відразу там було на різних фейсбук-сторінках українських громад, там Вашингтона, Нью-Йорка чи Чикаго, що всі з'їжджаються стихійно під Білий дім, демонстрація, це було все в українських прапорах, українці з'їжджалися звідусіль, я не буду там називати цифри, 10 чи 20 тисяч, але це було дуже велелюдне таке стихійне.
Угу.
Звісно, там зареєструвалися офіційно, але це було в неділю, напевно, не знаю, чи це було 1 березня, чи 28 лютого.
Ну, 24 лютого це був четвер, то у зв'язку там.
25, 26, 27, 28 виглядає.
Угу.
І от там я був, там познайомився ще із кількома кримськими татарами, з азербайджанкою з Києва, яка вчилася на кримсько-татарській філології. Вона була з Філадельфії, це мені найближче, бо я живу в Нью-Джерсі в сестри. Там відвідую її на 3 місяці, а це вже майже 2 роки. І так я через неї дізнався, що якраз міст і Разом for Ukraine фонд почали відправляти, ну, приймати гуманітарні вантажі, а також і бронежилети, каски, і треба було сотні людей, щоб це пакувати. Тому перший місяць, так березень, квітень, це було майже кожен день, ми відправляли різне, і кожен приходив з роботи, Я доїжджав кожен день в одну сторону 150 кілометрів, назад 150. Я й не дуже водив, але мотивація була, тобто ця вина, це докори сумління, і або я їду, або я щось тут роблю. Так познайомився ще з багатьма людьми. Люди різного віку, різних національностей, звісно, більшість українців, але американці, італійці, не знаю, азербайджанці. Ми пакували тони різного вантажу. Це було і одяг, чи засоби гігієни для дітей, для жінок, бронежилети, різне. І це зайняло рух. Потім це вже, звичайно, що люди максимум давали, але війна триває, трошки почало 2 рази на тиждень, 3 рази на тиждень. А потім, ну, там кілька друзів вже я почав шукати, бо трошки коли було зрозуміло, що Київ вже не візьмуть, так вияснилося, що десь близько 30 знайомих, а таких ближчих друзів 8-10 воює, в основному історики, не тільки. І вони щось питали мене, от в них форми не було, або просто якихось базових речей. І кажу, о, купи нам форму. Ну, я те, що міг сам особисто, щось там придавав, але я розумію, що треба більше. Питав друзів, іноземців. От, під час війни не більше проявилося інколи, що хтось може, когось може знати 10-12 років, а хтось може бути там китайцем з Гонконгу, який живе в Канаді, з яким ми познайомилися 7 років тому, ніколи не бачилися, але він мені допоміг, ну, 4 чи 6 тисяч доларів на всіх моїх друзів купував різне. Тобто, чи інша пані, в якої я колись на згаданому ТЗ був в Базелі з Швейцарії, вона сама написала мені привіт, від цього місяця можу тільки 500 євро. І оце так, тобто я навіть не писав, і вони самі мене знайшли.
Неймовірно. Угу.
А є такі, в Америці є такі так звані garage sale, тобто розпродаж такий, там можна, ну, то хтось виїжджає, і я так, людина, яка якби менеджер цим займається, так мене, where you from, звідки то тебе трошки акцент чути, я кажу, з України.
Гаражний. Так.
І друге питання, чи в тебе є хтось на лінії фронту? Я кажу, є, я хочу дати тобі гроші. Я кажу, але я так, ну, не знаю, ну, 450 доларів. Я, ну, тобто виписала чек.
Але це, знаєш, це ж довіра людей, правда, що вони тобі віддають гроші.
Так, тобто, але я людину цю не знав.
Так.
І от на початку там була подруга, вона сама з Києва, не знаю, чи коректно називати ім'я, чи не знаю, в принципі, то не якийсь секрет, Оксана Лебедівна, ми з нею в Варшаві познайомилися, і потім вона була на Фулбрайті на програмі в Нью-Йорку.
А то письменниця, так? Угу.
Нью-Йорку, так, і письменниця, і теж докторант, філолог, мама в неї теж письменниця, філолог.
Вона мала презентацію у Варшаві своєї книжки.
І вона сказала, що її сестра воює. А я думаю, тероборона, ну, типу, у мене багато друзів в франківській теробороні, я стараюся допомагати там 80-та штурмова бригада, чи хтось, хто на передовій. Я думаю, та тероборона, то, ну, напевно, ну, вони сидять десь там в Києві. А потім якраз цих 450 доларів дали, і я пишу одному другові, там хтось під Слов'янською, там, не чіпай мене, нічого не треба. І я вже тоді зв'язався з цією сестрою Оксани Зоряною. І кажу, ось у мене є 450 доларів, можу щось тобі купити. Вона каже, нам треба 90 форм.
Я кажу, та 90 форм, то скільки десь? Ну, десь 5 тисяч доларів, 5500. Я кажу, ну добре, я не знаю, не вмію, але завтра я вже буду питати і буду вчитися. І я подзвонив, от, що важливо, от, греко-католицькій парафії, діаспорні, в Варшаві, там, Філадельфія, Нью-Йорк. Друзі різні. Я написав пост в Фейсбуці, зробив там якийсь рілс чи відео, і буквально за 5-6 днів вдалося назбирати 5500 доларів. У мене не було банківського рахунку, я йшов, сварився з американцями, you need time, я кажу, це було не емоція, для мене це життя людей.
I have no time, так?
Я кажу, I have no time. Я кажу, якщо ти мені не відкриваєш, я знаю, що законом ти можеш, то я, можливо, тебе не... Я буду робити відео про тебе, я покажу, що ти за Росію, я скажу, що ти не допомагаєш українцям, але я кажу, я зроблю все, але тебе будуть знати точно. І відкрили так. Тоді я дізнався, що таке PayPal, не знав. Я дізнався, як робити якісь операції. Я гуманітарій, я цього всього не вмів. Але це було дуже на емоціях. Це було... Ну, я, наприклад, навіть міг спати там 5-6 годин, але я, можливо, спав 3-4, тим більше з багатьма військовими вночі говорив. Це було такий нон-стоп рух, як робот, як машина. Тим більше часто було так, що 5-6 днів, ну, я не міг зрозуміти, живе мій друг чи ні. Окей, це значить живий. То, і коли була Буча, в мене не було сліз, в мене була ненависть і бажання вбити, що неправильно. А коли мої друзі писали окей, чи здоров, ще не вмер, або там щось жартують, то просто сльози, так, сльози радості, але це було так емоційно.
Угу.
Тому з цією формою я не вмів, але ну, люди чули, може, цей запал, і просто написав там отцям в Варшаві, Васильянам, отцю Васильянину в Нью-Йорку, в Філадельфії, де я ходив і оголосив збір, попросив мене ще один римокатолицький священник, американець, щоб я зробив презентацію про Україну, там зібрав $800, воно так швидко назбиралося. І ці форми купили. І тобто я побачив, що можна. Тобто я не міг колись там 500-600 доларів, а це 5 тисяч буквально за кілька днів. А тоді вже інші друзі почали підключатися. Там дрони і не знаю, чи є час далі розповідати.
Ну, я бачу на твоєму профілі, що ти оголошуєш час від часу збірку або на дрон, або на інше, і собі навіть записала це 710-та бригада охорони Держспецтрансслужби.
Угу. Так, там це мій друг там воює, він офіцер, він керує взводом, він був офіцер запасу, але так він воює, там воював під Бахмутом, тепер під Урожайним.
Так? І це твої друзі, так? Угу.
Але це вперше я йому допомагаю. Він завжди казав, що йому не треба допомоги. Якраз оця Зоряна, що я згадував, вона служила спочатку в 130-му батальйоні, тепер в 241-му батальйоні, 204-му батальйоні 241-ї бригади Київської територіальної оборони. Ще друг зараз поранений Андрій.
Просив не назвати його прізвище, він служить у 102-й бригаді, 201-й батальйон. Різне, тобто друзі, історики. Я створив групу таку наших випускників Прикарпатського університету, студенти та викладачі історичного факультету на війні. І то вже працює, тобто там десь 600 людей, воно теж працює. Також в гімназії моїй Калуській ми теж створили групу. Ну, тобто я не є якась, я не є зареєстрована організація, так? В Америці я ще не можу, бо я не громадянин, в Україні я не можу, бо я фізично не перебуваю там. Але це почалося, тобто я зрозумів, я спочатку не знав, як алгоритм працює. Це було усно в Фейсбуці, це не, тобто людей лайкнуло так 50. Люди, як правило, роблять, вони лайкнуть або поширять і забудуть, і таких 10. А коли робиш відео Reels, я не дуже любитель, я не був в мережах понад 2 роки, але це дієво. Тобто я так завжди жартую, там не буду, може, якесь гірше слово вживати, але там мій фейс, ну я не військовий, але воно діє. Тобто переглядає 4 тисячі людей, скине вже 100-150 людей, інколи незнайомих. І також ми з друзями кажу, о, може ти підписаний прапор з фронту надішлеш, або шеврон якийсь російський, або, наприклад, от ми згадували Оксану Лебедівну Зоряну, от книги на аукціони, прапори інколи за $1000 один прапор продають, інколи за $500. Потім ярмарки були, там такий Christmas Market чи Easter Market, і там батьки мені передавали такі скатертини. Я так і кажу людям, знаєте, скатертина коштує 1000 гривень, я кажу, ви мінімум 100, це йде на ЗСУ. Або, наприклад, навіть хтось там цікавився якоюсь конкретною тематикою, був журнал «Локальна історія». І я кажу, скільки коштує? Я кажу, 210 гривень. А скільки ти хочеш? Я кажу, не знаю, ну то $100. Тобто так буває. Або мій викладач, мій вчитель з Калуської гімназії, вже тепер ліцею, теж передав свої книги історію України, мій викладач передавав. Тобто пробуємо все, що вміємо, щось виходить, щось не виходить, але якби ідеї різні бувають, так.
Різні, і та в який спосіб зібрати і потім передати і купити так те, що є потрібне. Ти на самому початку нашої розмови згадав про те, що після повномасштабного вторгнення якби з'явилося таке розуміння, чим є Україна в Америці, якби почали якось питати, цікавитися, то, так?
Я перший раз був в Америці на програмі Work and Travel у 2009 і 2010 році, два літа, так?
Угу.
Може, і тоді англійська гірша була, але коли я казав, ну, коли питали where you from, Ukraine, то казали, UK? Oh, your English is not too good. Тобто, ну, ніхто не асоціював Україну. Може, хтось Кличка бачив, футбол там не люблять, там інший футбол, не знаю. Все, Кличко максимум. Помаранчева революція, але це слабо.
Ну, але це 2000... Ну так.
Так, а 2000, коли я приїхав у листопаді 21-го року, Україна вже була в новинах. Все про це війська, тобто, коли я спілкувався з З Україною, то там, що якась можлива війна, ніхто в це не вірив. І дивлячись американські новини, спілкуючись з американцями, в мене чітке розуміння, що війна неуникненна і буде повномасштабне вторгнення, було з кінця січня. До того, тобто Україна була нон-стоп в новинах, всі вже знали, що таке Україна. Тому, коли почалося повномасштабне вторгнення, я його, це була середа ще в Америці, це мені подруга з ТРТ Хабер, вона працювала в Стамбулі, написала, що вас Путін виступає, вас бомблять. Українська правда, там новини, вони ще мовчали десь хвилин 15-20, якщо я пам'ятаю. Ну це був жах, звичайно, я дзвонив до батьків, казав, що я так собі представляв, я не є експерт, але я думав, що Крим, Донбас і будуть Київ бомбити. Всі мої друзі, кияни, вони не сумнівалися, що вони були готові. Ну, готові, вони готувалися.
Угу.
Готовим ніколи не можна бути. Але коли я дивився, що це вже 6 ранку в Україні, це 11 вечора, дивлюся, Коломию бомблять, а потім Франківська, це вже біля мене, звичайно, мені вся Україна, але рідні мої там, то ну, це було таке заціпеніння, жах, так? Я не знаю, молився, матюкався, різне. Це було, ну, це неочікувані емоції. Здається, так, може то віддалено порівняти з Майданом, коли я був колись на Майдані, коли нападав Беркут, то я був у Варшаві, а потім, коли я розумів, що мені логічніше, мені небезпечніше в Києві, але я там спокійніший. Але це неймовірні емоції, коли ти не знаєш, чи батьки живуть. Я обдзвонив всіх друзів, і ніхто не відповідав. Не було зв'язку, а бомбили цей аеропорт. Ну, пізніше зрозуміло, що це не було таке складно, але це вперше. Тому, повертаючись до питання, зразу на другий день після повномасштабного вторгнення, я так їздив десь до української громади, волонтерів, з'явилося дуже багато українських прапорів в селах. Ну, я вже не кажу, що весь Нью-Йорк був, там Be Brave as Ukraine, вся Філадельфія, і не тільки там, де українці. Я зупинявся, я вже потім втомився зупинятися. Я кажу, там, привіт, ти з України? Ні, я просто, там, як вони, I didn't know Ukraine exists, but how you are kicking одне місце, не знаю, чи можна в ефірі, як ви там даєте по одному місцю росіянам, я військовий, ми боялися росіян, а ви, тобто, ми про вас не знали, а ви їх б'єте.
Угу. Ні, не можна. Угу.
Ну, кожен, тобто, я незаслужено відбирав повагу до наших воїнів. Тобто, мене українець, це щось було як фурор. О, ти з України. Хоча, ну, я чувся сором, мої люди воюють, а я тут під мирним небом. Але це було щось несамовите емоції.
А зараз як взагалі?
Так. Українців зараз підтримують, але в новинах нас немає, України немає.
Угу.
Звісно, з президента Зеленського робили всі новини, про нього говорили, так, символ демократії, символ боротьби. Ну, то зараз, може, не прямо на нього, але вже й про нього є статті, що корупціонер, що біля нього корупція є, і що треба допомогу якби коригувати з тим, як просуваються реформи корупційні. Тобто зараз Україна більше або якась дуже велика трагедія, коли росіяни там збомблять і кількох дітей вб'ють, чи десятки, або корупція. Оце. Тобто Україна на перші 5 місяців не сходила із новин, то зараз, я кажу, або якщо якесь велике жахливе бомбардування, або якщо корупція.
Угу. Розумію, якщо щось. Угу. А російська спільнота?
в Америці?
Ну, я, слава Богу, з ними не дуже пересікаюся. Я бачив кілька разів, їхали, там було прапор Росії, це Зе. Знаю, що в Філадельфії там є такий район Northern East, то там є, скажімо, євреї, українці, узбеки, пострадянський простір, там араби і росіяни, ну, то там пробивають там шини з українською символікою, чи там скло вибивають. Але так, щоб вони десь виходили, вони так більше затиш. Ну, так, хоча є люди, які десь, це не в тому штаті, не в Нью-Джерсі, де я живу, але я бачу по новинах в якомусь штаті хтось собі на гаражі повісив Зе, Росія і все таке. Ну, Брайтон Біч, який такий Little Russia, але він весь такий більш українізований, всюди українські прапори. Я був буквально там півтора місяці тому, то якось так. Тому я не бачу російських, я ними не цікавлюся. Маю сказати, що кілька етнічних росіян з Москви, там з інших міст волонтерили з нами і старалися, ну, хтось англійською, чи старалися не говорити російською, але приходили. Тобто є такі теж випадки. В магазинах, які такі, скажімо, де різні товари з пострадянського простору, то, скажімо, підходжу, і людина відповідає російською, я українською бачу, не розуміє, але зразу видно інколи, ну, я з Росії, ну, ізвініть, але це рідкість, а так більше, тобто, навіть попри те, що ця людина живе в США, вона явно виглядає, що підтримує російський наратив і російську війну в Україні.
Андрію, хочу повернутися до допомоги українським військовим. Якщо хтось з наших слухачів захоче або фінансово допомогти, або якось інакше, то тебе шукати, так?
То, якщо хтось хоче допомогти, тобто, то, ну, знає різні фонди і ще, але якщо немає кому допомогти і довіряє мені, тобто я не передаю на фонди, я передаю безпосередньо своїм друзям, людям.
<laughs>
Вони мені кажуть, як, чи я щось купую, чи їм надсилаю гроші. На Фейсбук-сторінці то все є, там є рахунки в польських банках, чи американські, чи українські, чи можливо, ну, я розумію, в кожного своя ситуація, але тобто я завжди кажу, що є кому допомагати, а не маєте кому, ну, то я знайду, де ті кошти добре використати.
Дякую тобі, що завітав до нашої студії, до студії Польського радіо для України. Бажаю, щоб ти захистився <laughs> і отримав звання ДР.
Дякую, то я запрошую тоді до себе на захист, надіюся, може відбудеться за рік. І щоб ми зустрілися тоді вже після захисту, і щоб ми вже святкували теж. Головне, захист захистом, наші проблеми і наші професії – це одне, але перемога і мир в Україні, і перемога справедлива, і мир справедливий.
Дякую.
Дякую за запрошення і до нових зустрічей.
Хай так станеться.
Запрошення і до нових зустрічей.
Хай так станеться.
Запрошення і до нових зустрічей.
Хай так станеться.
Запрошення і до
Хай так.